Приснилося, що я вернувсь додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля. Сміються в сонці золотому річки і села, і поля. Ось-ось дійду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде. Я скрикну: «Матінко!» До неї. Вона на груди упаде, і будуть литись теплих сліз потоки, а в них бринітимуть слова. Я ждала, ждала цілі роки, я в'яла, сохла, як трава. Іду зеленою межею, навкруг хвилюються жита. І в'ється щастя над душею, і на плечі нема хреста. Прокинувсь в морі раювання і все збагнув, і похолов. Я йду дорогою вигнання, а посліду моєму кров.